Затягнути паски – це не антикризовий план, а технологія управління. Вам кажуть, працюйте більше, відмовтесь від зайвого, соціальна держава не витримає. Звучить знайомо. Сьогодні розберемо, чому заклики Мерца до національного зусилля можуть не об'єднати Німеччину, а запустити стару машину, чорну педагогіку тиску, сорому і страху. І головне, що це означає для українців у Німеччині. І тут по логіці треба дати небагато контексту, тому що що таке чорна педагогіка? Я про це дізнався теж тільки ось нещодавно, і це німецький старий вираз, можна так сказати. Ним критикують підхід, де поведінку людей змінюють через страх, сором і покарання, а не через довіру, діалог і підтримку. У тисяча дев'ятсот сімдесятих німецька публіцистка Катерина Руччі зібрала тексти про жорсткі методи виховання – биття, приниження, злам волі дитини, і назвала це чорною педагогікою. А пізніше психологиня Аліса Міллер популяризувала критику подібних практик. Тобто тепер ви розумієте, що саме мають німецькі журналісти, коли вживають цей вираз. І коли громадяни Німеччини затривожились ось так, то що казати і про нас? Та перш ніж почати, хочу поздоровити усіх нас і громадян, звісно, Молдови. Незважаючи на усі намагання Кремля, в Молдові перемогли проєвропейські сили. І я думаю, нікому з вас не потрібно пояснювати, як для України зараз потрібні надійні тили. Партія PAS президентки Майю Санду зберегла свою більшість. Партія перебувала при владі з дві тисячі двадцять першого року і набрала п'ятдесят цілих три сотих відсотка голосів. Повідомила виборча комісія про підрахунок понад дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка бюлетнів. І от проросійська партія, патріотичний, <laughs> можна так сказати, блок, отримав майже двадцять чотири цілих три десятих відсотка. Тобто чверть, можна так сказати, Молдови, вона проросійсько налаштована досі. І також є гарна новина, тепер вже знову з Німеччини, тому що альтернатива для Німеччини програє місцеві вибори у Північному Рейні-Вестфалії. Жодне місто цієї федеральної землі не очолить ультраправий політик. Представники ультраправої партії пройшли у другий тур виборів обербургомістрів у Гельзенкірхені, Дуйсбурзі та Хегені, але поступилися кандидатам від ес пе де і це де у на десятки відсотків, тобто з запасом вони програли. Не буду грузити вас відсотками, всі деталі, як завжди, ви знайдете в нашому телеграм-каналі. А ми повертаємося до Німеччини, де відбувається і мобілізація втомлених, і колективна відповідальність, і Bürgergeld, звісно, як поле битви, як завжди. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Не забувайте вподобайку, це важливо, і підписатися, якщо досі не підписані. А я буду починати.
Так, а зараз невелика інтеграція, новий продукт, гумористичний, розважальний, багато блогерів там, багато авторів, дуже цікаво повинно бути.
Зараз у описі до цього відео буде посилання на канал і, можливо, там вже буде завантажений нульовий випуск цього каналу. Тому переходьте і просто спробуйте, і вирішите все для себе самі.
Мерц обіцяє величезне зусилля і ефективнішу працю, інакше соціальна держава не фінансується тепер. Тож риторика жорстка, і закиди про соціальне скорочення його не дратуватимуть. Соціолог Олівер Натхвей каже, що суспільство виснажене багатошаровими кризами. Колективний «стисніть зуби» працює погано. Втомлене суспільство реагує не солідарністю, а роздратуванням. Для українців це означає менше терпіння до новоприбулих, складнощі дискусії про допомогу, інтеграцію та пільги. І я хочу запитати у вас, мої глядачі, чи відчуваєте ви, що тон розмови в Німеччині із нами став дещо іншим, дещо жорсткішим? Зустрінемось в коментарях. А економіст Штефан Зель також висловився на цю тему, і він каже, що заклик до більшої праці лягає нерівномірно. Заможні можуть раніше піти на пенсію. Звісно, довше працювати адресовано тим, хто виживає в нижній половині суспільства. З іншої сторони ж, ну, а заможні ж, ну, так і старались, щоб в них було краще життя. Ну, нормально, по-моєму. Але ладно. І от економіст і каже, що саме це і є ось ця чорна педагогіка. Тиском і негативними емоціями змінити поведінку населення. Для українців у низькооплачуваних секторах логістика, догляд чи там гастро більше буде вимог і менше, звісно, підтримки. До цього треба готуватися. Але все це тільки, ну, насправді, якщо так подумати, мені як людині, котра працює, ці всі е, зміни, можна так сказати, більш торкнуться тих, хто е, ну, при прийомі на роботу, чи у джоб-центрі, наприклад. А якщо ж ви вже працюєте певний час, е, то навряд чи на роботі до вас е, якось зміниться прям ставлення. Ну, це цілком маловірогідно взагалі. Ось так, абсолютно не буде ніяких змін. Але і коли прийде час підняти розмову про підвищення заробітної плати, зазвичай в Німеччині це відбувається через два роки, то, ну, перегляд ось цей, то змін позитивних також, на жаль, не чекайте. Хоча б хотілося б. І тут ми бачимо, що вся ця історія повторюється. Людвіг Ерхард, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік він прийшов до, на посаду канцлера, і е, застерігання від мірилості в нього було. І він у шістдесят четвертому році впроваджував ідеал формованого суспільства. Тобто, що це було насправді? Це довші години праці, менше субсидій, загальна воля понад приватні інтереси. Радник Рюгіндер Альтман – прийняти жорсткість економічної конкуренції. Рай без болю не існує. Гельмут Коль, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Нація не колективний парк розваг. Епоха Гарцреформ. Вольфганг Клемент, дві тисячі п'ятий рік, із скандальною брошурою, де безробітних фактично порівнювали із паразитами. Тому, як бачите, це ціла традиція в Німеччині, і це не випадкова емоція Мерца. Маємо справу із лінією тяглості. Коли економіка буксує, влада говорить мовою моральної муштри. Для мігрантів, соціально залежних, це, звісно, означає пильніша перевірка виплат, суворіші правила, вищий поріг доведи, що ти заслуговуєш. І тут також історія показує для нас із вами, біженців, мігрантів, що ця ось межа часто перетинається між ось цією так званою відповідальністю і повним приниженням. Ну і звісно ж, соціальні виплати – це головна мішень. Мерц і генсек Лінеман роками атакують Bürgergeld. Обіцянка «хто може працювати, але не працює, Bürgergeld не отримуватиме». Економіст Зель, про нього ми сьогодні вже розмовляли, про його заяви, каже, що це форматує мислення, що п'ять з половиною мільйонів різних взагалі історій, це хто отримує Bürgergeld, стискають до карикатури зловживальника. І ось це глобальне підсвічування дуже малої меншості порушників – це підстава для стигми більшості. І, до речі, я ось це вам розповів. А ви помітили, що ось ця дискусія про Bürgergeld змінює ставлення взагалі до всіх отримувачів допомоги, ну, включно ж з нами біженцями. Індекс різноманіття дві тисячі двадцять п'ять фонду Роберта Боша показує, що спостерігається падіння прийняття різних стилів життя та етнічного походження, менше терпіння до бідних і безробітних. І це прямий результат моралізаторської та індивідуалізуючої риторики. Тому, як мінімум, найближчі пару років розраховуємо ми з вами на холоднішу атмосферу. Інтеграція у школах і на ринку праці йде важче не через вас, а через загальний нерв суспільства. І також зараз діти пішли в школу, і в мене діти ще не пішли в школу, тому я хочу спитати у вас, чи відчуває ваша родина, що ставлення у школі е, якось стало іншим чи жорсткішим? Ну, взагалі, напишіть, будь ласка, це цікаво в масі почитати, і тоді ми більш-менш адекватну картинку зможемо сформувати для себе. Риторика «вдар по низу» розкручує заздрість, а не продуктивність. Працівники дивляться вниз на отримувачів виплат, групи зіштовхуються між собою. Розумієте? Це і як ми, біженці, зіштовхуємося вже між собою. Ось тут ті, хто інтегровані і працюють, а ось ті, хто сидять на виплатах на Бюргергельді. І в нас же ж є таке саме розмежування, ви повинні розуміти, відчуття тут приблизно ті самі. А результат це все приносить, якщо наші чвари Нам самим тільки шкодять, то е, німцям це також шкодять, тому що це політичний бонус для популістів, передусім, звісно ж, для АФД, а не якась там мотивація чи зростання продуктивності, чи якийсь там спільний інтерес. Тож висновок ми можемо зробити наступний, що апеляція до спільного блага дає протилежний ефект. Для українців це означає, ми стаємо зручною мішенню у чужій внутрішній боротьбі. Не як суб'єкти, а як інструмент. Тому підсумовуємо, коли держава просить працювати більше і менше просити у власних громадян, і це подається як етикетка відповідальності. Так само, з такою самою етикеткою відповідальності подається це і нам, біженцям у Німеччині. І так само, до речі, ось цей спосіб, подумайте зараз про те, що відбувається в українській політиці. Так от, давайте до нашого життя в Німеччині зараз. Інтегруйся швидше, виходь на першу ліпшу роботу, треба здати рівень мови до там якогось числа, переходь на робочу візу, а повернення в Україну як якесь наказання чи символ невдалої інтеграції. Насправді це часто, і ми бачимо, не часто, а взагалі це техніка тиску. Вона працює швидко і голосно, але руйнує довіру, підживлює образу і робить слабких ще слабкішими. Історія вже показувала, чорна педагогіка не створює спільного блага, вона створює зручних винних. Якщо національне зусилля справді потрібне, і тут я зараз говорю і про Німеччину, і про Україну, чому тоді рахунок виставляють не всім? Можливо, проблема не в тих, хто недостатньо працює або щось не так робить, а в тих, хто достатньо впливовий, щоб не працювати під загальні правила. Побачимось!